Ми з тобою робимо ще швиденько три вправки, добре? І потім будеш гратися. А я перепишу. Покажи мені, де в тебе носик. Покажи, де в тебе вуха, де в тебе рука, де в тебе коліна. Ага, де коліна? Ось коліна. Де в тебе голова? Голова. Яка розумна голова. Молодець. Тепер дивись уважно. Ось так. Тут плита, тут пральна машина, а тут телефон. Де плита, пам'ятаєш? Тут. А де телефон? А тут що, пам'ятаєш? Машина. Пральна машина, так. Наступне, дивись. Це холодильник, шафа та пилосос. Де пилосос? Так, молодець. Де холодильник? О, ні, це не холодильник. Де холодильник? Де шафа? Є, клас. Давай п'ять, розумничок. І тепер ми з тобою робимо ось ось так ось так. Ми з тобою йдемо у магазин. А в магазині ми купимо із тобою машинку та шоколадку. Запам'ятав, що ми купимо? Що ми купимо?
Машинку.
І?
Шоколадку.
І шоколадку, так. А тепер ми з тобою йдемо у магазин, а в магазині ми купимо робот, кіндер і телефон. Запам'ятаєш, що купимо? Що ми купимо з тобою?
Робот.
Ага. Кіндер і телефон. Так, ми з тобою купимо робот, кіндер та телефон. Так, гаразд. І ми з тобою йдемо у магазин, а в магазині купимо квіточку і телевізор. Що ми купимо в магазині? І?
Телевізор. Телевізор. Ми з тобою купимо квіточку і телевізор. Так. Окей, тоді давай бонус завдання для тебе. Що мені треба? Дивись, що я підготувала. Чоботи, шарф, сорочка і пилосос. Скажи, що тут не підходить? Чому чоботи не підходять? Чоботи ми взуваємо, шарфик ми одягаємо, це одяг. Сорочку ми одягаємо, а пилосос ми вдягаємо чи взуваємо? Ні, ми не прибираємо. Окей, це було трішки важке. Давай простіше. Давай простіше. Так, дивись. Піжама, штани, холодильник. Що не підходить? Штани не підходять. Чому? Ні, вони підходять. Піжаму ми вдягаємо, штани ми вдягаємо, а холодильник ми вдягаємо чи ні? Ні, не вдягаємо. Давай. Ти молодець, ти все зробив.